Зараз у вашому житті така ситуація, знаєте, коли потрібно обов'язково це пройти. От як тут ця гора намальована, і, знаєте, перешкоди на вашому шляху є, але ви це зробите, вам вийде. Хоч, можливо, вам здається, що дуже складно, що це нереально, але сприймайте цю ситуацію ось як челендж, як гру, як просто виклик, тому що це дійсно major challenge, це основне от у вашому житті, що зараз. Це вам дійсно треба зробити це. От саме направити увагу туди і подумати, як ви можете вирішити. А ви однозначно це подолаєте рішення. Ось вам допоможуть у цьому сім'я. І взагалі це все ж цей челендж, ця гра стосується сімейних мрій. Можливо, ви хочете купити от будинок, і там ви собі уявили, який він має бути, так? Можливо, для того, щоб от саме точно такий будинок, як ви хочете купити, нереально, можливо, його потрібно побудувати. Або ви хочете підвищення на роботі і настільки складно це все зробити, можливо, просто спробувати на таку посаду, як ви тут хочете, пошукати в іншій структурі, так, фірмі чи організації. Тобто рішення однозначно буде. Це все, що стосується сім'ї, і сім'я вам обов'язково допоможе, і ті мрії обов'язково збудуться. Просто тільки віри і прикладання зусиль. І порада від карти. Обов'язково зверніть свою увагу, направте туди всі свої думки на свою роботу. Тобто всі ці питання і виклики, які зараз виникли, стосуються вашої роботи. І, можливо, ви самі себе настільки завантажили от всіма думками, що це потрібно зробити самому, що ви зобов'язані викладатися, робити. Тобто, і вам відчувається, що ви це не подолаєте. Ось, бачите, тут люди намальовані. Просіть допомогу, особливо на роботі. Скажіть, що вам не виходить, що, можливо, вам не вистачає часу або ще щось. Тобто, просто розкажіть, і допомога буде.